Ми продовжуємо наш ефір і продовжуємо обговорювати результати саміту НАТО, який відбувся у Вільнюсі. Уже не одну оцінку можна було почути, зокрема в ефірі Українського радіо. І поговоримо про те, що важливого можна сказати про результати саміту з моїм співрозмовником. До нашої студії приєднується онлайн Микола Бєлєсков, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, аналітик фонду «Повернись живим». От, Микола, читала в Твіттері ваш допис про те, що в оцінці саміту НАТО у Вільнюсі є таке певне у вас роздвоєння. З одного боку, як в аналітика, з іншого боку, як в пересічного українського громадянина. Що це за роздвоєння? Розкажіть нам.
З одного боку, як людина, яка свого часу отримала диплом політолога-міжнародника, я не мав якихось, знаєте, завищених очікувань. Тобто ми побачили те, що обговорювалось вже декілька місяців до цього. Тобто стриманість США у питанні наближення України до НАТО тут і зараз, готовність надати лише певні зобов'язання в рамках таких рамкових документів і все. Тобто це було відомо давно, і тому як аналітик я, в принципі, не мав якихось завищених очікувань, тому на противагу частині колег, ну, в мене немає якогось післясмаку, який неприємний. Але дійсно, як людина, яка змушена цю ніч слухати, як літають шахеди, от, безпосередньо в нашому районі, і так, на щастя, їх збивають, але уламки падають і все одно наносять певну шкоду відповідно інфраструктурі і людям. Тобто ти перебуваєш, ну, посеред такого собі дійсно геополітичного шторму, ти всередині, можливо, не так, як наші бійці на фронті, але все одно ти теж дотичний до цього відчуваєш. І як людина, ну, звичайна людина, ми всі люди, тобі важко сприйняти оцю нерішучість, скажімо, такі от розрахунки високої політики, так само, як це важко Володимиру Зеленському, тому що, давайте відверто, він теж людина, він верховний головнокомандувач, він виконує свої завдання, він веде країну через цю найбільшу регіональну війну, але він далекий теж від розрахунків великої політики, і він теж щиро не розуміє дуже, дуже часто, чому відбувається саме так. Тому як аналітик я розумію, чому наші партнери поводять себе так, але як людина, звичайна людина, мені це дуже важко прийняти.
Я думаю, що все ж таки ось це відчуття розчарування багато хто з наших слухачів і слухачок могли відчувати, стежачи за новинами про перебіг саміту НАТО у Вільнюсі. Дуже багато йшлося про те, що Україна очікувала отримати якийсь такий дуже явний сигнал про готовність НАТО прийняти Україну до своїх лав. І тут сформулюю таке запитання, може трошки обивательське. А що Україна отримала замість обіцянки одного дня стати однією з країн НАТО?
По факту Україна отримала два моменти. Ключовий з них – це те, що буде певна програма по лінії НАТО, і навіть цифра попередньо називалася, вона не озвучилась в комюніке, але В процесі підготовки до саміту ще навесні озвучувалася сума, що буде фонд, здається, чи на 500 мільйонів євро, чи доларів, я точно пам'ятаю, які валюті, по лінії НАТО, Україна-НАТО, який допомагатиме нам проводити реформи в секторі безпеки і оборони, налагоджувати процеси відповідним чином. Ну а з іншого боку, є оці загальні політичні декларації про те, що Україні будуть допомагати. Тобто, умовно кажучи, ті формати співробітництва, які ми побачили після 24 лютого допомоги, їх намагатимуться трохи інституціоналізувати. Ну і, звичайно, Рада Україна-НАТО – це теж як спосіб інституціоналізації певної допомоги. Тобто так, це не гарантії безпеки в рамках 5-ї статті, чи навіть не гарантії допомагати зброєю, а, наприклад, воювати за нас в рамках 5-ї статті, тому що окремі експерти, колеги пропонували таке трактування 5-ї статті перед самітом, вважаючи, що це допоможе переконати наших партнерів пришвидшити процес інтеграції. Але це теж доволі важливо, це теж є певний прогрес, тому що, ну, давайте будемо відверті, до 24 лютого 2022 року України не було ні гарантій безпеки, ні готовності наших партнерів надавати серйозну, скажімо так, важку зброю. А загалом, дивіться, знову ж таки, дивлячись на те, як, наприклад, адміністрація Байдена всі ці 500 плюс днів організовувала свою політику, вона була дуже обережна. Вона завжди зважувала різні ризики перед тим, як наважуватись на той чи інший крок. Тому очікувати якогось прориву, наприклад, від цієї адміністрації, ну, це як мінімум показувати, що ми не розуміємо, чому вони діяли саме так, а не інакше в цих питаннях. Тобто, і загалом лінія, яка обрана нашими партнерами, вони допомагають, тобто є дві основні механізми допомоги для країни, яка перебуває, ну, в такій дуже важкій ситуації, в якій зараз перебуває Україна. Це або дати гарантії безпеки, або давати зброю. Нам обрали інший варіант, просто його зараз інституціоналізують. І тому от це те, що ми дійсно отримали від цього саміту НАТО. І про це було, в принципі, відомо, ну, вже десь квітень-травень. Ці параметри обговорювалися. Тобто абсолютна транспарентність. І тому, я ж кажу, той, хто слідкував за цими дискусіями, той міг сформувати для себе очікування таким чином, щоб потім не почувати себе надміру розчарованим.
Тобто, якщо я правильно розумію, то все ж таки результати саміту НАТО у Вільнюсі варто інтерпретувати як дуже позитивні для України.
Ну, тут залежно від того, від яких очікувань ми відштовхуємося. Якщо хтось відштовхувався від того, що на саміті НАТО нам схвалять певні механізми приєднання і там почнеться цей процес, і десь в майбутньому він завершиться, ну, це було, ну, доволі важко очікувати, хоча так, я теж, якби, як і інші колеги, доклався до адвокації міжнародної, того, що це треба робити, пояснюючи ті чи інші моменти, ціну бездіяльності, в тому числі відсутності відповідних кроків. Але те, що ми побачили, цього можна було очікувати, це можна було прорахувати. Те, що наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, як держава найбільша, найпотужніша, яка підпирає своєю могутністю НАТО, має найбільший оборонно-промисловий комплекс, вони обрали модель підтримки зовсім іншу. Тобто вони бояться брати на себе ризики, якщо мова йде про членство України в НАТО, вони готові нам давати зброю. І це теж до певної міри прогрес. І будь-який політичний документ, навіть рамковий, де прописано, що нам будуть давати зброю, це все-таки краще. І це все-таки певний прогрес порівняно, наприклад, з Будапештським меморандумом. Ми країна травмована цим Будапештським меморандумом, і тому я теж
Та я хотіла пожартувати, що на тлі Будапештського меморандуму, мені здається, будь-які результати будь-яких самітів можуть мати дуже непоганий вигляд.
Ну от, власне, тобто, коли пропонувалися рамкові угоди, теж пояснював партнерам, що, розумієте, ми країна травмована Будапештським меморандумом, і будь-що, що не дає серйозних гарантій безпеки, нами сприйматиметься як недоцільне. Але якщо є навіть якийсь документ, де інституціоналізується вже те, що ми побачили за ці 500 плюс днів, це вже певна політична відповідальність, це вже якби реноме, ну, англійською це називається credibility, ну, тобто, якби імідж, можемо сказати, такою, поставлене буде під питання, якщо відповідні держави не виконуватимуть зобов'язання. Звичайно, цього недостатньо, звичайно, хотілося б в рамках 5 статті мати відповідні зобов'язання постачати озброєння, а не воювати за нас, тому що їхня надійність більша, чим надійність постачати озброєння, готовність постачати озброєння в рамках якихось рамкових політичних документів. Але, ну, це такі от реалії світової політики, міжнародних відносин, які не ідеальні і дещо, на жаль, цинічні.
Наші слухачі і слухачки точно стежили за його перебігом, якщо не на великих, так би мовити, медіаресурсах, якщо не з відповідальних новин суспільного мовлення, то принаймні в якихось телеграм-каналах могли розлітатися окремі цитати навіть цього саміту. І цитата, яку дуже багато де можна було вчора зустріти, це цитата міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, який так доволі критично прозвучав з тезою про те, що Україні потрібно більше висловлювати вдячності країнам-партнерам за надану військову підтримку. От як ви, як аналітик, оцінюєте цю фразу Бена Воллеса? Що він насправді хотів нам сказати?
Конфлікт того, як, вірніше, якби є певні протиріччя, як ми маємо комунікувати, і я з цим теж стикався, коли ти протягом 500 днів з одного боку дійсно повинен бути вдячний, а з іншого боку пояснювати партнерам, що цього недостатньо або треба більше. Тому цей конфлікт, як правильно наголошувати, він був постійно присутній. Знову ж таки, ми можемо по-різному ставитись до того стилю дипломатії і комунікації, який обрав президент України, Офіс президента, але на них лежить велика відповідальність, і це влада, яка була обрана, вона має мандат довіри і вона несе відповідальність фактично. Тому є різні підходи, є різні люди, тобто дійсно частина критикує там певний підхід, такий, скажімо, такої доволі агресивної публічної дипломатії, але є люди, які це сприймають нормально. Я думаю, консенсусу не буде. Так чи інакше, дивіться, зрозуміло, що є певні наших партнерів бачення, але ця заява, вона не означає, що завтра нам, наприклад, поріжуть допомогу, зменшать її, через те, що ми там, на думку когось, не дуже, не дуже вдячні. Тому що протидіяти Російській Федерації – це ж не альтруїзм, це ж в інтересах наших партнерів. Вони взагалі в найбільш виграшній ситуації при доволі малих інвестиціях, при перекладанні основних ризиків на Україну, вони вже побачили ослаблену Росію на там роки вперед. Бен Волес той же самий говорив там про десятки років вперед. Тому вони діють свого егоїстичного інтересу і тому далі будуть допомагати Україні, незважаючи на те, що є такі от різне сприйняття, різні оцінки, є українська позиція, є позиція наших партнерів, і вона ніколи не буде дотичною, включно по питанню, як от оцінювати нашу дипломатію.
І тут цілком доцільно буде запитати про ту допомогу, власне, озброєнням, яку Україна отримає в результаті тих розмов, перемовин, які відбувалися під час саміту НАТО у Вільнюсі. Що це за військова підтримка? Чим Збройні сили України підтримали країни-партнери?
Якщо ми говоримо про якісь рішення безпосередньо на саміті, то найбільше, мабуть, варто відзначити цю рамкову домовленість, яка була досягнута між Україною і 11 країнами-членами Альянсу, про початок нарешті підготовки наших пілотів, які мають потім сісти за штурвал F-16 і таким чином гарантувати безпеку українського неба, гарантувати те, що й далі пілотована авіація Росії боятиметься заходити в глибину повітряного простору України. Це, як на мене, найбільш таке важливе рішення, але воно теж, до речі, вкладається в канву філософії, як нам допомагали і далі будуть допомагати. Що ось вам зброя, ось вам до неї боєприпаси, і далі гарантуйте свою безпеку ви самі в першу чергу. Також була важлива заява з боку Франції про крилаті ракети «Скальп», французький аналог британських ракет Storm Shadow, які спільно розроблялися. Були заяви від Норвегії про черговий пакет допомоги, від ФРН про черговий пакет допомоги, який включає в тому числі дві пускові «Петріот» і певну кількість ракет, це доволі серйозно, і бронетехніка, БМП «Мардер», танки «Леопард» 1А5. Тобто багато було різних речей, але всі вони от знову ж теж вписуються в цю філософію, що ми не будемо вам давати гарантії безпеки, але ми будемо давати вам зброю. І це теж є певний прогрес. Тобто, оцінюючи ті чи інші моменти, завжди треба пам'ятати ту точку, з якої ми починали. А починали ми 24 лютого 2022 року з легким озброєнням з боку наших партнерів, якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу.
З того озброєння, яким українські збройні сили буде підсилено в результаті саміту НАТО у Вільнюсі, можливо, є щось таке, що є справжнім, як це називають англійською, game changer, так, якесь озброєння, яке змінює ситуацію на полі бою, чи ні?
Ні, таких речей немає. Звичайно, ми отримали напередодні саміту важливий черговий пакет допомоги з боку США. Це найбільший, наскільки я пам'ятаю, одноразовий пакет допомоги, який безпосередньо ми отримуємо найближчим часом в процесі контрнаступу, тому що до цього були пакети менші, там 350-500 мільйонів, цього разу це 800 мільйонів, включно із касетними боєприпасами М864, які нам критично потрібні, які не викликають, до речі, питань всередині України, лише дискусії йдуть чомусь за кордоном і приходиться відбиватись щодо моральності, аморальності, певна є сторона. Відповідно, а так, немає якогось геймченджера, навіть якщо, наприклад, завтра американці погодяться нам нарешті надати оперативно-тактичні ракетні комплекси «Атакмс», після того, як нам і британці, і французи погодились надати крилаті ракети авіаційного базування з дальністю 250 кілометрів, це саме по собі не змінить хід бойових дій. Дивіться, сучасна війна – це війна, де поєднується дуже багато видів і родів військ для того, щоб досягнути результату. І, як показує практика, якщо, наприклад, в Першу світову війну там були два основних роди військ, які дозволяли виконувати завдання, це піхота і артилерія, то зараз цих родів військ ще більше. Тому окрема система озброєння, якою б вона не була технологічною, точною, дальність ураження була, вона не дозволить змінити хід бойових дій. Але, тим не менш, ми, в принципі, по системам озброєння, я б сказав так, що вже ми практично дійшли до тої ситуації, де немає якихось обмежень. Обмеження єдині, які є по питанням міжнародної матеріально-технічної допомоги, в тому, що ОПК Заходу поки що ще, знаєте, виходить на повну потужність, ту потужність, яка потрібна нам. Тобто це єдине обмеження. Якраз обмеження, які є, це більше політичні і ті, які стосуються членства України в НАТО. По тим чи іншим системам озброєння ми доволі успішно знімали всі обмеження.
Перспективи України як майбутньої країни-члена НАТО, наскільки реально чекати фінальне так, наприклад, наступного року, 2024-го, ще й буде така цікава магія цифр, 75 років від моменту створення Північно-Атлантичного альянсу, ювілейне засідання у Вашингтоні. Можна на щось таке сподіватися? Я знаю, що це запитання з категорії якбитології, але, може, уявляємо собі.
Я в цьому плані скептично ставлюся, але в нас є можливість стати дійсно членом де-факто Альянсу. Як, наприклад, фактично такими членами була Фінляндія і Швеція, які приєднались відносно недавно. Тобто це досяжно, це реалістично. Незважаючи на те, що за Байдена кожного року проводилися саміти НАТО, Байден, скажімо, дуже обережний атлантист, але я, мабуть, закінчу на позитивній ноті. Знаєте, коли комунікуєш на міжнародну арену, то бачиш дуже цікаву тенденцію. Тобі приходять прості громадяни країн НАТО і кажуть, що ми за те, щоб прийняти вас до Альянсу. І це показує те, що вони далекі від розрахунків цієї високої політики, якою керуються Байден, Ріші Сунак, інші західні політики. Але це для нас дуже важливо, тому що до 24 лютого України не було на ментальній карті більшості громадян країн НАТО. Тепер ми є. Тепер звичайні люди, які платять податки, які ходять на вибори, розуміють, чому в їхніх інтересах інвестувати в безпеку України. І повірте, так, це, ну, знову ж таки, це не п'ята стаття, але це дуже важливий прогрес. І це гарантія, це запобіжник того, що вже не буде такої ситуації, коли за рахунок України великі держави будуть збиратися і вирішувати свої протиріччя і домовлятись. Тому це таке менше, чим би нам хотілося, але це надзвичайно важливо. Це дуже важливий факт, який треба пам'ятати, оцінюючи в тому числі результати Вільнюського саміту НАТО для України.
Ось така позитивна нота від Миколи Бєлєскова, аналітика Національного інституту стратегічних досліджень, аналітика фонду «Повернись живим».